Вітаю! Сьогодні у нас проходження за Україну, а то щось давно її не було. Але це не звичайне проходження, а виживання. Виживання за Закарпаття. Населення маленьке, 855 тисяч, резервів понад 4 тисячі, промисловості немає. Ну, прекрасний старт. Це ваніла, а тому фокусів немає. Звісно ж, в першу чергу я почав йти в промку, у військові заводи, а потім у цивільні. Загалом тактика гри за Карпатську Україну доволі очевидна. Просто приводиш до влади фашистів і разом з Німеччиною починаєш нагинати совок. Бо до того моменту совок буде контролити і захід України, і Буковину разом із Ізмаїлом. Але звучить це занадто легко, тому я граю на нонхісті. А нонхіст любить творити якусь шизу, тому впевненості в моїй перемозі, чесно кажучи, немає. А ну і до речі, ціль проходження доволі очевидна – контролити всі українські землі. Ну, я думаю, можна було і не казати про це, це й так очевидно. Керувати державою в гойці – це одне, а як щодо того, щоб самому прожити цей досвід? На політичному сервері в Майнкрафті у тебе буде справжня держава, власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж у будь-якій стратегії. Переходь за посиланням в описі та починай грати на сервері PaxPolit. Першу політку я спустив на фашиста-демагога, а то в нас чомусь комуняки дуже популярні і треба це виправляти. Треба проводити потужну пропаганду любові до батька Бандери. На початку 37-го року я почав тренувати дві дивізії. Єдина проблема – це люди, а тому я підняв призов. А ще завдяки одному моду, до речі, список усіх модів у описі, я знизив мобілізаційний вік до 17 років. Людей стали бусифікувати ще більше, але цього все ще недостатньо. А у квітні наш батько прийшов до влади. Щоправда, щоб утекти із Польщі, йому довелося зробити пластичну операцію. Нарешті, перейшовши у фашизм, я міг почати качати політгілку. Ніколи не міг би подумати, що ця убога політгілка мене буде цікавити. Цікавлять мене три фокуси. Перший дає 2% призову, другий ще плюс 1%, ну а третій дає захист та атаку на нацтериторіях. В моєму положенні ці незначні бафи виглядають ще й якими значними. Подивіться на це і напишіть в коменти, що тут не так.
Вже 38-й рік. Здавалося б, треба вже якось починати рухатися. Але особливо рухатися складно, коли тебе оточують гіганти. Але я вирішив ризикнути і напасти на Угорщину. Вона хоч і почала секретне переозброєння, але все одно слабка. До того ж, про всяк випадок я вступив у вісь, щоб у разі чого я став урядом у вигнанні. Тому що, чесно кажучи, надії не те, що на перемогу, а навіть на оборону в мене не було. В травні 38-го почалася війна. Я підготував 6 дивізій, Угорщина відразу ж почала атакувати столицю і навіть була загроза її втрати, але спочатку контрнаступом, а потім ротаціями столицю вдалося втримати. Угорщина атакувала безперервно. Головною проблемою було відсутність резервів, через що дивізії дуже повільно поповнювалися. Ну а щодо піхотки, то вона була завдяки італійцям, які відправили мені допомогу. Мені лишалося лише сидіти і чекати якогось дива. Подивившись на повітряний простір, я побачив, що мої союзники допомагають мені з повітря. Це було чудово, хоч якась користь від них була. Вирішив я побудувати через фокус аеродроми. І знаєте що? Мої союзники перекинули авіацію до мене? Ні, не вгадали. Швеція та Норвегія то перекидали, то відводили, то знову перекидали, то знову відводили, і так по колу. Коротше, чимось мій аеродром їм не сподобався. За рік війни я втратив 20 тисяч, Угорщина майже 158 тисяч. Угорська армія видохлась своїми постійними атаками, і я вирішив діяти. Протиснув вимушену атаку і почав наступ. Мої дивізії з легкістю зносили угорські. Це було дивовижно. В мене не було віри навіть на оборону, а тут я ще й зміг перейти у наступ і захопити одну провінцію. Дивовижно! Угорщина поновила свої вічні атаки, а тому продовжувати наступ далі я не міг. Ну й добре, мені ж краще, хай угорці знову видихаються. Несподівано Британія вступила до нашого альянсу. Це чудово, але Британія воює з Боліварським альянсом, в якому Мексика та Чилі. Я боявся, що Угорщина вступить до їх альянсу і на мирній конфі мені нічого не дістанеться через малий вклад у війну. Але, на щастя, чомусь Угорщина в альянс так і не вступила. Вже у вересні 39-го я знову перейшов у наступ. Резервів в Угорщині було небагато, а тому було сподівання, що зараз я швиденько проб'юся і захоплю її. Але потім я побачив, що резерви почали зростати. І моя надія згасла. І не тільки через збільшення резервів, а ще й тому, що пробитися я так і не зміг. А потім Угорщина все-таки вступила до Боліварського альянсу. Але є одне але. В цьому альянсі була лише Ірландія. Мексика та Чилі вийшли з війни. Ірландія була головною країною, а тому мені лишалося лише чекати, поки Британія винесе Ірландію.
На щастя, мій вклад у війну був достатнім для того, щоб повністю анексувати Угорщину. Ви скажете, а нащо я її повністю анексував, а не зробив маріонеткою? А я вам відповім: завдяки моду на інтеграцію окупованих територій, населення та промка почали на всі 100% працювати на мене. Нарешті в мене з'явились нормальні резерви та й нормальна промка. Це було прямо свято. Угорська промка дозволила почати виробництво артилерії та допки, а тому піхота була покращена. Ну і звісно ж, тепер з великими резервами я почав готувати нові дивізії. Наступною ціллю стала Польща. Моя армія була все ще недостатньою для війни, а тому, як і з Угорщиною, я стояв спочатку в обороні. Гори та перший рівень укріплень чудово мене захищали від більшої польської армії. Навіть за допомогою вимушеної атаки поляки не змогли прорвати фронт. Трохи більше місяця знадобилося, щоб знищити 42 тисячі поляків. При цьому мої втрати лише 2 тисячі. А потім Польща вступила в альянс до Іспанії, ну тобто до Іберії, яка була головною країною. Війна вийшла на новий рівень, і це мені, звісно, не подобалося, бо дібратися до тієї Іберії неможливо. Мої союзники теж вирішили мене порадувати. Німеччина почала війну з Антантою та Совком, а тому сподіватися на допомогу союзників, ну, чесно кажучи, не варто. Зібравшись із силами, я пішов у наступ на Івано-Франківськ, а звідти планував наступ на Львів. Загалом йшло все добре, я зміг непогано так просунутися і захопити вище згадані міста. Навіть оточив 6 польських дивізій. Все виглядало занадто добре, щоб бути правдою. Так і сталося. Дві дивізії, які були у Львові, були оточені. Я намагався їх врятувати, але моїх сил було недостатньо, а польських занадто багато. Я втратив дві дивізії, але зміг забрати 6 польських дивізій. А тому, ну, виходить, що я все одно переміг. Ось тільки перемога тривала недовго. Польща почала потужно наступати, через що я втратив контроль над єдиним містом, яке я захопив – Івано-Франківськом. Ситуація була важкою, але потім Німеччина напала на Латвію. А Латвія була в одному альянсі із Польщею. Ну, з одного боку погано, я хотів всю Польщу собі, ну а з іншого боку, так, я зможу швидше закінчити війну. Через вступ Німеччини до війни Польща взагалі вирішила мене проігнорувати і відвела всю свою армію. На моєму фронті були лише іберійські війська. Такого нахабства я стерпіти не зміг.
А, ну і до речі, ще Німеччина воює з половиною світу. Ну, типу, хороший в мене союзник, надійний, ну а головне, розумний. Польща жорстко поплатилася за своє нахабство, іберійські дивізії легко пробивалися, завдяки чому я зміг непогано так розширити фронт. Захід України був майже повністю звільнений. Польща свою помилку зрозуміла і знову направила армію на фронт. Звісно, з підходом поляків пробиватися стало складніше, а тому я почав намагатися робити котли та зменшувати ворожу армію. Такими рухами я зміг успішно захопити весь південь Польщі та наблизитись до Варшави. Як і очікувалося, Польща не капнула після втрати Варшави, а тому довелося йти аж до Балтійського моря, щоб захопити Гдиню. І навіть із взяттям Гдині Польща не капнула, вона взагалі знахабніла і перенесла свою столицю в німецький окупований регіон. Ну а я що? А я нічого, продовжив захоплювати всі міста, які бачив, з надією, що вона вже скоро нарешті капне. Після капітуляції Польщі моя армія була направлена в Іберію, де італійці проводили наступ. Не знаю, чому італійці так довго возилися, тому що іберійська армія пробивалася взагалі легко. Я доволі швидко взяв Мадрид, а потім і інші міста, після чого війна успішно закінчилася. На мирній конфі я намагався відхапати, звісно ж, захід України. Створив маріонетку на заході Білорусі, а також замаріонетив Польщу, Латвію та навіть трохи в Іберію поліз. Німеччина, звісно ж, відхапала собі Данциг та Познань, а також разом з Італією та Британією вони поділили Іберію. Загалом від конфи я залишився задоволеним. Хотілося б, звісно, повністю Іберію контролити, але те, що є, це вже доволі непогано. Далі я вирішив нарешті вперше допомогти своїм союзничкам. Вирішив я влетіти у війну проти Антанти. Франція вже капнула, Чехословаччина єдина перешкода до повного знищення Антанти. Все-таки німці та інші мені допомагали, а я їм поки що якось взагалі ні разу, треба це виправляти. Війна була легкою, причому дійсно легкою. Я зробив два оточення в Словаччині і потім взагалі без спротиву однією дивізією захопив Прагу. На цьому довга війна і закінчилася. Я забрав собі Словаччину, а також хотів Воєводину, але зміг забрати тільки західний Банат. Ну і нарешті, довгоочікувана війна із Совком. Підготував я три армії і увімкнув автоплан. А ви що думали, що я буду воювати ручками? <laughs> Ні, дурних немає. Не пам'ятаю, я казав це колись чи ні, але воювати із Совком я, чесно кажучи, не дуже люблю. Як і взагалом із великими країнами. Фронт великий, контролити треба багато чого, а мені, чесно кажучи, ліньки. Коротше, автоплан моє спасіння. Звісно, і резерви через це зжиралися, але в мене їх було 4 лями, а тому автоплан я міг собі дозволити.
Війна із совком була недовгою, причому дійсно недовгою. Всього лише рік знадобилося для захоплення совка, що якось маловато. Втрати мої були лише 400 тисяч, а у совка 7 лямчиків. Взагалі мені здається, що війна так швидко пройшла тільки через те, що Червона армія просто не встигла з Азії доїхати до Європи, бо в Азії у совка фронт з Японією, якщо що. Ну, загалом тут гріх скаржитися. Це дуже добре, коли совок навіть без колобків доволі швидко капітулює. Не треба мучитися в довгій війні. Величезне дякую Японії, що відволікала там совок. На мирній конфі я, звісно ж, забрав свої землі, а також віддав білоруські землі Білорусі, ну, логічно, Литву Польщі, бо Польща сформувала польсько-литовську унію ще під час нашої війни. Спочатку думав ще й забрати Ростов та Кубань, але відмовився від цієї ідеї. З частини Росії я зробив маріонетку. На жаль, території вийшли невеликими через малий вклад у війну, але, ну, найголовніше, що я зміг захопити цінні на промисловість регіони. А тому, ну, якби на інші території мені плювати. Головне, я Москву захопив, Санкт-Петербург, де багата промисловість, а тому, ну, цього мені якби достатньо. Ну і на цьому якби все. Україна контролює всі свої території, а тому свою ціль я виконав. Якщо ви хочете продовження, щоб в наступній серії я створив Київську Русь, то пишіть в коментарі, ставте лайк там, ну а взагалі побільше коментів пишіть, ну типу це класно, прикольно, супер, так. Дякую спонсорам каналу за підтримку, дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.